Волонтерська команда громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» разом з правоохоронцями п'ятого жовтня відвідала Гуменецький ліцей. Мета візиту – проінформувати школярів, як боротись з проявами булінгу, дискримінації та домашнього насильства. Аби інформування було доступним, говорили про це не у формі нудних лекцій, а через гру, моделюючи різні ситуації.
Ці всі залучені, всі виконували роль. Але тут було порушені права учнівського комітету, їх не питали.
Ти був свідком події, так?
Да.
Да. Що сталося?
Вони ссорились.
Школярі відчули себе у ролі жертви, порушника, свідка насильства, поліцейського, медика, управлінця. Почули, як правильно діяти у різних ситуаціях і яких помилок потрібно уникати, захищаючи себе та свої права.
Кожен учень з нашої школи, він виніс і взяв для себе певний урок і буде знати, як діяти в таких ситуаціях. Але, звісно, дай Боже, щоб в таких ситуаціях з нами не траплялося.
Така форма інформування школярів обрана не випадково, адже дозволяє доступно пояснити дітям, як протидіяти булінгу, проявам дискримінації та гендерної нерівності, каже співзасновниця громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» Світлана Антонецька.
Це вже не перший захід, який ми проводимо по навчальних закладах Кам'янець-Подільської громади. Сьогодні ми вже поїхали в, по району. В загальному ми працюємо по, на платформі «Країна без кордонів та бар'єрів», а також по програмі «Першої леді Безбар'єрність», тому що крім даного заходу у нас ще є програма, з якою ми їздимо в перші четверті класи по соціальній інклюзії. Так, також в ігровій формі з дітьми працюємо. Вдається, саме в ігровій формі нам вдається донести до дітей інформацію, вони розуміють її, як відбувається, куди звертатися, як цьому протидіяти, не мовчати, говорити, не боятися поліції. До речі, в заході задіяні поліцейські офіцери громад, а також сектор дотримання прав людини Кам'янець-Подільського районного управління поліції. Взагалі в нас тісна співпраця з поліцією, тому що багато заходів, які саме з дотримання прав людей доносяться до дітей, студентів, населення країни в цілому, так і в нашій громаді.